Чесно кажучи, трошки було соромно читати новини про те, що нам вчергове вже за нашу історію Білий дім надсилає українському уряду список реформ, які потрібно зробити. Скільки урядів вже за останні десять років чи тридцять років отримували ці списки, обіцяли їх зробити. І це ж нам потрібні ці речі, вони пов'язані з боротьбою з корупцією, з судовою реформою, щоб у нас там яворівські суди не управляли Чернігівською громадою, хто має право, а хто не має права. Це все треба точно робити, але сам факт, що нам про це вчергове надсилають офіційних листів наші партнери, начебто це їм більше потрібно, ніж нам. Хоча насправді це нам більше за всіх потрібно. І тут два, дві, дві емоції. Перше – це те, що соромно, а друге, що зараз це питання не просто там відбудови інституцій в Україні чи реформування, а це питання національної безпеки, бо там є чітка прив'язка до того, що якщо ми вчергове нічого не будемо робити, то ми просто можемо через якийсь час почати повільніше чи менше, чи взагалі не отримувати зброю. А це вже не питання, якою буде Україна, а питання, чи буде вона взагалі. Тому, звичайно, це серйозний такий вже сигнал нам дають. І якщо його дають, то це означає, що було вже декілька раундів непублічних розмов. Я переконаний, що цей список не остаточний. Там відсутні ряд важливих напрямків, пов'язаних з демократією, пов'язані з місцевим самоврядуванням. Ми точно знаємо, що наші партнери ці питання тримають в фокусі. Я думаю, що це часткові питання. Але велике питання, хто це буде все робити. Якщо у нас в Верховній Раді найцікавіші креативні ініціативи – це крутити велосипеди в тюрмах, щоб вирішити питання енергетичної безпеки. Якщо у нас комітет свободи слова два роки під час війни, півтора там плюс, очолював зрадник з О П З Ж Шуфрич, а зараз призначили дуже цікаву таку фігуру. Прізвище його ніхто не знає, ну я впевнений в залі, але те, що це людина, яка в двадцять першому році чи на початку двадцять другого пропонувала бабусі, яка не може заплатити за комунальні послуги, продати елітну собаку, щоб заплатити за комуналку, да? Тепер ця людина очолює цілий комітет свободи слова. Ну, це смішно, ну, хоча яка свобода слова, такий і керівник. Нас цікавить, як громаду міста, зараз в Верховній Раді більше за все, звичайно ж, це питання бюджетного кодексу, зміни до якого були проголосовані в першому читанні, але складно були проголосовані і не було проголосована пришвидшена процедура. Тому я сподіваюся, що все-таки буде знайдено Ну, компроміс. В ідеалі для місцевого самоврядування всієї країни і для країни, до речі, це найкраще рішення, залишити як є, тому що ті кошти, які у громад є зараз в бюджеті, в тому числі від Пе Де Ф О військових, вони спрямовують набагато більш ефективніше, ніж центральні органи влади, ніж ряд обласних військових адміністрацій. Ну, вчора побачив тендери в Дніпропетровській області на ремонт доріг. п'ять і сім мільярдів гривень. Ну, ми говоримо про те, що міста там якісь там декілька мільйонів гривень спрямовують не на Зе Се У, а на відбудову міст, на функціонування міст. Це нормально, я вважаю, тому що життя все одно люди живуть і вони користуються цими послугами і мають на це право. Але п'ять і сім мільярдів на дороги в Дніпропетровській області, ну, велике запитання. І це ж не єдина область, яка це проводить. Тому е, найбільш правильний варіант, звичайно, залишити це все в бюджетах громади, тому що це і більш швидка і ефективна підтримка тих самих військових частин Збройних сил України, це вирішення ряду питань, які є у військових частин, які знаходяться на території міста або біля міста, досить швидко, і вони самі про це говорять, що ми без вас через свої вертикалі, ми їх не вирішимо взагалі там за якийсь зрозуміле, зрозумілий період, там, місяці. Ну, до нас звертаються ряд частин з абсолютно робочими питаннями, які вони по-іншому вирішити не можуть. Якщо у нас ці кошти забрати, то вони взагалі їх ніколи не вирішать.